Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні у нас відео про Мустанг шостого покоління два і три EcoBoost. Багато хто сміється з цих автомобілів, бо типу це не справжній Мустанг, такий собі неканонічний, бо справжній Мустанг має мати великий мотор, п'ятилітровий, має бути весь такий потужний, такий м, сильний чувак. І дехто навіть починає розповідати, що мустанги з цим двигуном не їдуть. На ньому неможливо крутити бублики. І, звісно ж, навіть не можна зробити бьорнаут. Але це все, звісно, говорять тільки ті, хто або не шарить, або просто заздрить. А якщо ще сказати, що почаклувавши трішечки з цим двигуном, з цією автівкою, то вона може наблизитись по своїх показниках до свого п'ятилітрового братана. А коли ви награєтесь таким мустангом, то його буде набагато легше продати, чим п'ятилітрового монстра. Так що, я думаю, я відповів відразу так на початку відео всім хейтерам цієї автівки на всі хвилюючі їх питання, і можемо далі спокійно продовжувати огляд. Давайте розпочнемо з зовнішнього вигляду автомобіля, і, як на мене, ця будка виглядає доволі гармонійно. До речі, ви помітили слово «будка». Це я нахватався від власника Мустанга, бо, виявляється, вони не кажуть, що там це Мустанг першого покоління, другого, третього, вони кажуть «будка», тобто четверта будка, п'ята будка, так що тепер ви знаєте це слово, і якщо десь попадете в тусовочку з мустанговодами, зможете так козирнути, що ви типу шарите в цій темі. Так от, морда ця виглядає доволі актуально і на наш час, хоча виглядає такою, нібито з одного боку подивитися доволі такою няшною, з іншого боку такою доволі агресивною. Так що на мене вона така виглядає дуже збалансована. І якщо ви власник такого автомобіля, то ви маєте бути стриманим. Стриманість має бути кругом, і за кермом маєте себе контролювати, але це ще все таке. Ви маєте бути стриманими, коли заходите в інтернет, особливо на, на всілякі сайти, типу AliExpress чи інші якісь китайські сайти. Бо на ці автомобілі є стільки цяцьок, що можна загратися і дуже легко перетворити ваше авто на, е, на рекламу якихось всяких китайських приколів. Бо тут є і трикутнички, такі як стоять тут, до речі, виглядають дуже круто, і накладочки, і, і фари різнокольорові, і сіточки на вікна. Ну, тобто можна скупитися, типу обколхозити її не гірше, ніж Жигулі. Так що треба бути таким стриманим до покупок в інтернеті, бо в цілому цяцьок на нього є дуже багато. Збоку тут особливо немає чого розглядати, це таке собі класичне купе. Довга морда, трішки косий зад, а по центру такий купол, в який сідає пасажир і водій, і широчезні двері. От і все. Стандартна формула для будь-якого купе. Жопка машини вже виглядає не така стандартна, як у всіх купешечок, як у всіх автівок, вона дуже гарно виділяється з потоку, і вона зроблена у такій, це така осуса, осус, осус, осучаснена. Коли я ці слова пишу, вони якісь такі легкі, типу, поки не починаєш говорити. Осучаснений класичний дизайн. Особливо гарно тут виглядають оці задні стопи, вони тут, це три різні штучки, між ними є таке от прямо місце, і дуже кльово виглядає, коли тут увімкнений поворот. Увімкнений поворот, отак у нас блимає, переливається, виглядає взагалі шикарно. Але коли увімкнути аварійку, то вона блимає вже так одночасно. Ну, тобто, оця вся інсталяція виглядає дуже стильно, а ще на китайських сайтах є сюди всякі приколюшики, то воно може взагалі всіма кольорами райдуги моргати. Є тут ще один такий цікавий прикол з багажником. Якщо ви маєте такі мустанги, позвете свого кента його відкрити, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він вам протре отут пальчиком камеру. Бо ти підходиш і інтуїтивно ти жмеш щось, отут хочеш шукати, а тут ще якась пімпочка, і ти туди пальцями хрясь, а там камера. Багажничок відкривається в нас десь аж отут. Е, прикольно і незвично, але знову ж таки немає його за що піднімати. Тут воно грязне, я вже поки тут тренувався, як його відкривати, вже пальцями залапав, а потім ви цими руками ото йдете, отого руля шикарного лапаєте. Так ось, багажник на диво доволі великий, тобто як, він місткий, бо він дуже довго, далеко заходить в салон, але єдиний мінус, що тут дуже вузенький проємчик, тобто якусь таку коробочку ви сюди не запакуєте, але якщо щось дрібненько, то можна дуже багацько сюди закидати. Ну і що ж, давайте доберемося до основного об'єкту обговорювання цих автомобілів, до двигуна. Капот неймовірно важкий. Я зараз отак стою, і це треба ходити в зал, щоб його часто піднімати. Але власники Мустанга ці капоти часто не піднімають. Звісно ж таки, у нас ця кочерга, ніяких тобі амортів для капота, бо це Америка, а в Америці на такому, звісно ж таки, економ. Про двигун довго говорити не будемо, про його всі які оці болячки і проблеми, бо ти вже сто відсотків їх усі знаєш. Але, в принципі, що ж тут говорити, бо якщо ти з двох літрів видавлюєш триста кобил, то добром для двигуна це явно не закінчиться. І ресурс в них, ну, вісімдесят-сто тисяч кілометрів, але ще потрібно зважати, що це все американські битки. І залежно від того, як цього двигуна обслуговували там, стільки у вас і залишилося ще часу, а вірніше тисяч кілометрів на ньому е, покататися. І двигун, ну, таке, типу, є на ньому така певна кількість е, спірних рішень, але найцікавіше, як на мою думку, тут, це коробка, адже вона тут десятиступінчаста. Звісно, десятиступінчастий автомат, він крутий, він новий, він гарно їде, плавно перемикає, але це надзвичайно складний механізм. Бо якщо дуже спрощено, дуже спрощено, там всередині стоїть такий величезний циліндр, і замість дуже багатьох там вилок, шестерень і всіляких механізмів там стоїть просто один вал, а на ньому, увага, шість Шість пакетів зчеплення, і вони так один за одним розташовані, а між собою з'єднані планетарками. Тобто це все круто, нові технології, все таке, але якщо прийдеться туди лізти і, і щось там робити, то це і дорого, і дуже-дуже довго, і ви ще знайдіть, знайдіть людину, яка захоче займатися такою коробкою. Ми поки отут знімаємо проводочки двигуна, стоїть власник і такий: а чого ви не казали, що треба відкривати капот? Тут аж так грязно, я не прибрав. І знаєте, що це означає? Що на початку, як я відкрив капот, сказав, що власники сюди взагалі не лазять. Вони там такий двигун є, двигун є, помилка, що там щось йому бракує, не висвічується, і вони ганяють. Скільки ти вже наїздив? двадцять тисяч кілометрів людина така сьогодні відкриває капот, такий: ого, який в мене мотор, вже забув, як виглядає. Ой, ой, ну все. Клаустрофобія, тісно, нема місця. Нащо таке взагалі оце брать куплять? Так вам будуть казати всі заздрісники, хто ніколи собі не, не хватить смілості придбати такий автомобіль. А я що скажу? Сидіти отак дупці і спині цілком зручно. Тут дупця провалюється у такі ніші, у такі ямки, і доволі така прикольна бокова підтримка. Єдиний великий мінус, що немає куди подіться голові. От прям отак сісти ти не можеш, голова прямо влазить в вікно, якщо так їхати, ти будеш битися довбешкою в стелю і в вікно. Приходиться трошечки отак зміщуватись, а в мене ріст сто вісімдесят, якщо що. І от я сижу прямо за водієм, от він отак завжди їздить, а він теж хлопець не короткий, то в принципі по місту взагалі без питань якихось їздить. Ну, я думаю, при необхідності кілометрів з так от, з триста, з двома зупинками я б тут висидів, виїхав. Але, звісно, це машина не для того, щоб тут ззаду возити пасажирів. Це таке пакети кинуть. Але в цілому, якщо десь по місту, пф, вообще пісня. Заліз собі спокійно і не возмущайся. Ще прикольно, що тут немає якогось високого тунеля ніякого, тут можна і розкинутися, і, і ноги кудись запихнути. Ну, втрьох теж не сядеш. Та й таке, більше нема тут що дивитися. Так, сіли на найголовніше <laughs> місце. Так от, що можу відразу сказати? Сидіння у нас тканина, і вона має дуже, сидіння має дуже виражену бокову підтримку. Сидіть прямо зручно. Я отак сів, чуть-чуть в неї провалився і прям, ну, без ніяких там компліментів, щоб якось там сподобатися власнику чи ще щось, ну, сидіть прямо дуже зручно. От мені прям, прям кайф. Кермо. Кермо доволі специфічне, тут багато цих всяких кнопок, мультикермо, все як має бути. Знову ж таки, на ліпісточках у нас AliExpress присутній, все як має бути.
Прилади. Прилади втоплені у таких колодцях, знову ж таки, дань старим мустангам, старим поколінням. І тепер до того, що не подобається. Не подобається оцей тунель по центру. Він масивний, він з'їдає дуже багато місця в салоні. Він ніби до тебе такий відштовхує, типу ти такий, типу, не відчуваєш себе вільно. І він, ну, типу, нема ніякої сюди трансформації. Отут два дуже глибоких підстаканники, і все, ти сюди далі нічого не придумаєш. Підлокітник також уже стоїть прямо в цьому тунелі. Він не рухається ні вверх, ні вниз, ні вліво, ні вправо. Ну, це тільки що сюди можеш накидати е, кучу всього. Диви. Бізнесмени, для бабок, резиночки, все як має бути. Ну, це от. Дуже дивно виглядає ручне гальмо. Воно нібито коли опущене, то ще тут ховається і нормально, коли підняти, такі, таке відчуття, як, не знаю, якийсь штурвал. Тут у нас вже, звісно, змінена мультимедіа, то воно вже виглядає більш цікаво. І так, ну, такий калькулятор, який трішечки вже виглядає несучасно. Хоча тут, як, звісно, судити. У нас дуже кльовий такий симпатичний селектор коробки передач, тут така кнопочка, такий також такий під ретро зроблений. І якби у нас була трішечки інша комплектація, то тут замість оцих звичайних кнопочок були б ще б такі прикольні тумблерки, але в нас, на жаль, їх немає. Про матеріали салону, ну, по-перше, це Ford. По-перше, це Ford, по-друге, це Америка, так що, відповідно, все дубове, крім, крім оцих накладочок. Оця верхня частинка, вони такі м'ягенькі, все інше дубовий, такий топорний пластик. Але очікувати тут якогось там лухарі матеріалів і не приходиться, бо це машина не для того зроблена. З фішок і приколів. Біля селектора ка пе пе ми маємо дві таких прикольних кнопочки. На одній з них намальоване кермо. Ми на неї тицяємо і бачимо на екранчику, що в нас тут міняється, є картинка керма і міняється Normal, Sport і Comfort. Це, звісно ж таки, означає, що в нас є три налаштування керма. Тобто в спорті воно більш таке буде збите і важке, і в комфорті, відповідно, навпаки. Також є кнопочка Off. Звісно, ні для кого не секрет, що це означає вимикає стабілізацію. І якщо її натиснути один раз, у нас з'являється попередження, що ти вимкнув стабілізацію. І в такому випадку вона відімкнулася на п'ятдесят відсотків. Але якщо цю саму кнопочку зажати на п'ять чи сім секунд, то у нас на вікні вилазить інше зовсім сповіщення, і це означає, що стабілізація вимкнена на сімдесят відсотків. Тобто ти залишаєшся, залишаєшся майже один на один з автомобілем без будь-яких помічників. І отут те починається справжнє жохово.
Так, ну що ж, переходимо до найприємнішого моменту в будь-якому тесті. Зараз трішечки е, прокатаємося, проїдемося на машинці. Отож, е, що можна сказати? Ти тільки починаєш їхати, ти відчуваєш е, під е, педаллю оцей запас величезної потужності, бо ти вже їдеш, а педальку ти ледь-ледь е, задів, ледь-ледь почепив її. І, типу, і машина вже їде. Ми зараз їдемо у звичайному режимі, коробка у драйві, е- кермо також, ну, типу, без нічого. І я зараз просто трішечки нажму сильніше. Відразу чути, як турбінка роздулася, як машинка почала їхати, і ми тим часом вже їдемо сто сорок. І це я давив не різко, не в підлогу. Типу, я просто потихеньку дави, нажав на педаль газу, турбінка підрубилась і машина поїхала. Це до тих, хто каже, що цей автомобіль там не їде, чи має якісь провали великі, чи турбоями тощо. Нічого такого немає. Машинка у нас абсолютно стокова, і вона набирає просто отак. На, на ізі. По шумці, звісно, безрамочні вікна, про якусь хорошу преміальну шумку можна забутись, бо такого, ну, ніколи не буде. Вітер не те, що вам надокучає, але, звісно, його чути. Коли сидиш за кермом, в тебе ще отут перед очима є кусочок даху, і ці вікна насправді невеликі, і ти відчуваєш себе нібито в такій реально як будці закритий, тобто простору тут нема. Це, цей автомобіль тебе візуально з'їдає, і місця якогось на якісь такі зайві рухи чи кудись подивитись немає. Так що до габаритів, до їзди на цій таці потрібно е, звикати. По ходових якостях у нас передня підвіска типу Макферсон, ззаді, це, до речі, єдине покоління мустангів, де ззаду відмовились від розрізного моста. У нас тут незалежна підвіска. Звісно, комфортно, є тут і плюс, і мінус. Мінус: через цю підвіску автомобіль недостатньо по-спортивному жорсткий. Він такий м'якенький і трошки навіть валкий. Але це плюс, якщо у вас це єдиний автомобіль, і ви берете його... Не сварись. Якщо це у вас єдиний автомобіль і ви берете його на кожен день, то їздити на ньому комфортно, бо вона далеко не дубова. По витраті е, палива, що нам сказав власник? Він сказав, при спокійній їзді по місту там приблизно дванадцять. Хочеш там навалювати, звісно, там поїхало в космос, там типу там п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, все як має бути, але ж ну, ти маєш мати розуміння, що це все-таки спортив, спортивне авто, і ти маєш чимось жертвувати. Вона не буде тобі їсти масла, не буде робити тобі мізки, але заправочку будь е, добрий, заправляй. Так, що, ми зупинилися, ставимо Режим спорт. Помічники вимикати я не буду. І ставимо коробочку в спорт. Так, я поставив кермо в спорт, щоб просто спробувати, що воно таке, і коробочку в спорт. Помічники всі увімкнено, нічого тут не щолкав, і буду стартувати не з двох педалей, просто нажму педаль газу вперед і побачимо, як ця машинка поїде. Отож, ми просто відпускаємо гальма, котимось, і я плавно, ну, доволі, доволі плавно, як для гонки, нажимаю педаль газу. Я думаю, питання про те, як ця, ця машинка їде, закриті. І трохи важко стало говорити, бо вся кров десь ось сюди забігла. Оператор, ти як? Супер. Оператор показує супер, бо я в один момент такий, кров так до обличчя почала прилітати. І ви помітили, як чітко і плавно вона поїхала. І я давив не в підлогу, це ще не в підлогу. Тобто, якщо б прямо вдавити цю педаль, було б ще цікавіше. І це та штука, що я казав, що коробка тут шикарна, вона новітня, але ну, дуже складний механізм. І вона просто, ти не відчуваєш, як оці всі передачі перещолкуються. Просто ти тільки чуєш, як турбінка спереду. Чав, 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 чав. Все. І на такій е, швидкості, так сказати, автомобіль не кидає, його нічого не хочеться, ти просто їдеш на такому, на впевненому лайнері, дивишся на той величезний капот і собі спокійненько їдеш. Якщо була б така траса, ти не напрягаєшся, швидкість не, не надто сильно відчувається в салоні. Тобто ти не отак вцепився в кермо і дубасиш, ти просто на розслабоні сидиш і такий, ну, нормально, їду там уже, якщо в милях, то за сотню. Так, до речі, за рульошку. Я поставив кермо в спорт, і воно таке важезне стало. Я б не, не сказав, що воно не, не просто важкувате, воно таке е, доволі важезне, і машинка така, от прям, ой, <laughs> ну прямо така дуже відчутна почала тебе почувати. Давайте переставимо кермо, наприклад, в комфорт. Так, може там йому трошечки треба подумати. Ні. Е, ну, ви знаєте, сказати, що воно прям якесь дуже легеньке. Да, вже воно вже не, не те відчувається, але сказати, що воно прямо таке одним пальчиком крутить, ні. Кермо тут доволі таке, тут е, Доволі нелегеньке. Не порівнять з бі ем ве, в бі ем ве всіх кермо дуже важке, аж неприємно важке. Тут воно не таке. Ну, от поставив у нормал, ну таке. Не знаю, можливо, це десь треба на парковці, щоб відчути різницю між нормальним і комфортним стилем їзди. Але отак їдеш собі, ну прям типа, прям прикольно. Ну що можемо сказати, ми подивилися цей Мустанг, трошечки поговорили про технічну частину, трошечки покаталися. І який висновок? Якщо ти молодий або навіть не дуже молодий, але енергійний і ти такий ентузіаст і не боїшся купувати автомобіль такого форм-фактору, що ти не, не маєш такої думки, що машини повинно бути багато за ці самі гроші, то, звісно, бери таку машину і не бійся. Да, є ризик, да, ну може там мотор дать клина, але ну таке воно життя авантюриста. В принципі, цей двигун доволі добре їде, машина і на кожен день може використовуватися, і поганять можна, і дівчаток не, не тільки під П Т У на неї почіплять, а можна там вполне таких собі під якимось там модним лухарі закладом. Так що автомобіль, безперечно, можна рекомендувати. Є гроші, бажання, звісно, бери, бо скільки того життя. Ну а що, наразі дякую тобі, що ти дивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, ставити пальчики вверх і чекати наступне відео. І пиши, звісно ж, коментарі або що ж ти хотів би ще побачити на нашому каналі. Все, до нових швидких зустрічей. Пока!